Дуже часто люди, вони маніпулюють віком церкви. В моїй церкві там 1000 років, вона являється традиційною, вона точно є правильною. А ти там баптист, протестант, свідок Єгови, твоя церква, вона неправильна. Зараз я хочу вам розповісти, як в церкві відбувалася трансформація. З кожним роком вона ставала іншою. В 30-х роках Римська імперія, вона приймає християнство. І в церкві появляється такий імператор, як Константин. І він бере активну участь в церкві. Саме він увів різні релігійні обряди, там іконопоклоніння, і з роками приходила інша влада до церкви. І прийшло до того, що церква, вона становиться державною. Церква, вона починає ділитися так на східну і західну. Так? І західна вона була в Римі, а східна вона була в Візантії, тобто католицька і православна. Приходять 1080-ті роки, Київська Русь, церква будується на десятинах, відбувається масове пробудження християнин, так, відбувається хрещення, друкується масово Біблія, і священники в той час, вони були професорами, вони знали давню грецьку, так, і не проходить тільки 100 років, такий промежуток часу, як так відбуваються зміни влади, 1900 роки, так, приходить СССР. І не для кого не є секретом, що в той час церква підпадала під вплив КГБ, так? Церква була під контролем. Під таким впливом церква, вона починає втрачати своє божественне призначення, так? І Радянського Союзу вже немає, але питання, чи повернулися люди до Слова Божого, так? Адже зі зміною рукоправління, так, і міняється Небесний Тато. Тому що коли Ісус Христос, Він був прийшов до єврейського народу, в той час було дуже багато течій, було дуже багато деномінацій. В той час були там і зелоти, так, це були монахи, відшельники, фарисеї, які скажали Боже Слово, садукеї, які не вірили там у Воскресіння, так, єсеї, вони теж були такими самітники, вони усамітнювалися, так, як зараз монахи. І абсолютно кожен з них, вони вважали, що вони правильні. Але, що ми бачимо? Ісус прийшов, і Він створив свою церкву, так, із апостолів, так, це були християни. Це не була якась певна конфесія, яка мала назву, але християнини, перша апостольська. І приходить плюс-мінус, так, 100 років, і Ісус в книзі Об'явлення уже дає послання, так, корекцію семи церквів, В чому вони помиляються? Яка проблема тому, що в церкві зараз відбувається? Ісус говорить кожній церкві, що проблема в тому, що ти покинув свою першу любов. Що таке перша любов? Це Слово Боже, це Ісус Христос. Коли в церкві головою не являється Слово Боже, Ісус, тоді я являюся і православним, і католиком, і протестантом, тому що в мені любові немає. Тоді я фокусуюся на всякі такі різні деномінації, так? Коли особисто мені люди кажуть, якої ти віри, якої ти конфесії, я кажу, відповідаю, я християнка. Як наш пастор показує, чому я християнка? Тому що я не втратила свою першу любов. Ісус каже, так, але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов. Отож пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, і вчинки давніші зроби, коли ж ні, то до тебе прийду незабаром і зрушу твого свічника з його місця, якщо не покаєшся. Тому, на жаль, ми бачимо в наш час таке велике опустошення у багатьох християн, віруючих, тому що в пріоритеті в людей Ісус Христос, Він не являється на першому місці. А являється те, так, якої ти церкви, яких років і так далі, які там релігійні обряди виконуються. Але Ісус чітко сказав, що багато перші вони стануть останніми, а останні вони стануть першими. Амінь. І я запрошую саме тебе, якщо ти не належиш ні до якої церкви, якщо ти знаєш чи відчуваєш, що ти втрачаєш свою першу любов, запрошую тебе до першої апостольської церкви, яка не втратила любов, а яка виконує волю свого небесного Батька.